Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал. Усім, хто заходить, підписуйтеся, буде цікаво весною. Подивимося, як вроде наша плантація, що ми будемо робити, що нового будемо садити. Може, комусь треба буде розсада клубнички. Так що підписуйтеся. Буду дуже рада коментарям, що ви пишете. Підтримці, може, щось знаєте краще. Все пишіть. Покажу вам сьогодні орхідейки, верніше, діточки орхідейок, реанімашки, які вже трошки відійшли, які були без корінчиків, наростили корінчики. Ну і все по очереді. Дивіться, оці діточки ми з вами пересаджували. У нас є відео, як я їх пересаджувала в стаканчики. Ось, вже є корінчики. Хочу їх сьогодні підживити. Розвела трошки, взяла з акваріума водички, вляла трошки чистий лист добрива і попробую їх чуть-чуть підживити. Вони вже ось хочуть питки, корінчики у них вже такі сірого такого кольору. Ось. Як цей такий сіренький, ось кажуть, як знати, чи поливати, чи не поливати. Ось різниця між корінчиками. Один зелений, другий сірий. Ось коли ось такі сіренькі корінчики, то треба вже поливати. Ну, я буду поливати всі потрошки, щоб напоїти. Так, перша орхідейка — це в нас Согоготріс. Це ми знімали з мамки, вона знов видала діточку, я її нічим не мащу, вона просто видає діточки. Далі в нас мультяшка жовтенька, дуже класно цвіла, прям таким, прям гроною цвіла. Дуже гарно, є відео з літнього цвітіння, як вони цвіли. Дуже гарненько вона цвіла, мультяшка. Як ми знімали з неї дітки, теж є відео, як знімалися діточки. Про все є. Так, їх є дві штучки, мультяшок залишилося. Ось друга, теж корінчики в них вже такі довгенькі, вже хочуть питки.
Підживимо їх. Хоч ще є такий, як конденсат на стаканчику, але я все одно трошки їх напою. У мене тут стоїть стаканчик в стаканчику. Я їх зараз залию ось так доверху, і вони будуть потім злию водичку і будуть стояти. Далі сурфсонг. Теж залишилась тільки одна. Ось орхідейка, діточка така. Вона була в мене трошки чуть-чуть примерзла. Получились такі, як трошки отьоки на листочках. Такі вони, бачите, трошки. Це від того, що вона була полита і було прохладно, і получились такі, як отьоки від неправильного поливу. Так що, хто не знає, може, то подивіться. Листочок ось такий, як з набряком. Ось таким. Це від неправильного поливу. Полили і холодно, ось вам що може получитися. Цей вже більш гладенький, але все одно в неї такий відтінок, звідси такий, ну, вона вже дуже довго стоїть. Гарненька така вже теж діточка. Я вже казала, є на каналі, як ми їх знімали, які вони були, скільки їх знімали. Це все, що залишилося, пару штучок. Далі Сексі Пінк, діточка, малявочка. Така маленька, видно, теж корінчики сріблясті. Зараз я тако легенько заберу. Ось там корінчики сріблясті такі, бачу, розкуклюється корінчик там. І будуть вони рости. Зараз ми їм дамо підживи, і вони будуть рости. Далі є ось ще один Сексі Пінк. Теж така гарна вже діточка. Ну, вони, ну, дуже ось такі вони маленькі, гарненькі. Я казала, я дуже там на них не дмухаю. Посадила — росте. Не росте, значить не росте. Ну, все одно стараюся, щоб таки виросли, бо За меншими орхідейками треба догляд трошки. Ну, як можу, так доглядаю. Теж є свої турботи, заботи. Ну, нічого, ростуть. Посадила, ростуть. Значить, добре. Це дві Sexy Pink і ось ще дві малявочки. Я їх так посадила прямо в один стаканчик. Вони тут сидять в одному стаканчику. Там такі маленькі в них ще корішулечки, але вже є. Теж сірі. Я ось так доверху зараз залию водичкою з добривом, і нехай вони п'ють. Це красавчик Пірат Пікот, діточка. Ось такі гарні у нього вже корінчики він наростив, як ми його посадили. Ось тут розкуклює корінчик. Погано ловить фокус, у нас світла немає. Такий вже теж гарненький він. Має три таких листочки вже гарненьких. Ось такий. Поки місь пірата Пікоті не продаю, напевно, що залишу собі. Якщо буду мати дітки, звісно, ви знаєте. Це красотулька парфумерної фабрики. Вона така темно-бордова, бурячкового такого кольору. В мене їх є дві діточки. Одна була малесенька, ми її відсаджували від більшої, тому що вона її затиснула, не давала її рости. Ось вона вже ростить листочок. Це листочок, це поїв слизняк, був заліз. Я його спускала з п'ятого поверха. Він мені поїв трошки орхідейок літом, на силу спіймала. Це одна. І ось сестричка її теж ростить корінчик. Все чудово. Ось така вона теж вже гарненька. Це сестричка її парфумерної фабрики. Колись була взяла орхідейку на оціночки, в неї верхушка була відмерша. Був один листочок, теж все є на каналі, як зароджувались діточки. І там дійсно був тільки один листочок і трошечки корінчиків, навіть багато корінчиків не було. І вона видала дві діточки. Я дуже задоволена.
Так, далі. Далі вам покажу ось такі дві діточки. Це діточки, як я називаю, з яблуньки. Вона в мене цвіте там під підсвіткою. У неї така жовтенька губка, як в біленької орхідейки, тільки є такі всплеші, як в Моушена. Дуже гарна орхідейка і дуже гарними цвітоносами цвіте. Хто дивився на каналі, є, я вам показувала її в тому відео, вона є, як вона цвіте. Ось від неї діточки. Це одна діточка. Теж ми їх знімали з орхідейки. І ось друга діточка, теж вже з корінчиками, такі гарні, креслаті вже діточки. Вони бистренько ростуть. Далі ось є белінзони. Теж є на каналі, як ми її, це мамка, виходить. І є дітка. Дітка була на цвітоносику, вона сама видала діточку, а мамка осталась без корінчиків, ми її нарощуємо корінчики. Ось так в мене стоїть водичка. Горшочок постійно там є волога, він не пересихає, і вона гарненько себе почуває. Тургор прекрасний, листочок ось вже ростить, все чудово, покамість стоїть. Далі хочу вам показати ось таку красоточку. Це орхідейка, я вже навіть не пам'ятаю, яка. Знаю тільки, що я нарощувала її корінчики. Не знаю, що за орхідейка, правда, вже не пам'ятаю, бо її вже 3 роки. 3 роки вона помаленьку нарощує корінчики. І вона не цвіла ще в мене. Я навіть не пам'ятаю, яка. Їй вже треба поміняти ґрунт, як ви бачите. Ось це є засоляний ґрунт. Я всі свої орхідейки добривом не поливаю, підживлюю тільки 2 рази на рік, а остальним поливаю тільки водичкою з акваріума. А ось такі, як реанімашечки, діточки, я поливаю ще й добриво. Ось, виходить, від добрива може бути ось такий засоляний ґрунт. Теж її треба буде вже пересадити. Вона наростила корінчики вже. Вже є гарні в неї корінчики. І я думаю, що, може, вона мені вже літом зацвіте. Я собі так надіюся на то, що вона мені зацвіте.
Далі покажу, ось такий у мене є пеньочок. Я вам літом показувала. Я його поставила, забулася за нього, навіть теж не знаю, від якої це орхідейки в мене пропала. І ось пеньочок такий, прям чорний пеньочок, і на ньому дітка. Ну і, звісно, пішла ця вся чорнота вже аж туди в пеньочок. Бачу, корінчики вже пропали, бо пробую вже м'ягенькі, немає. Ну, тяжі ще є, я думаю, що повинні дітку витягнути. Я вже ось так до дітки підложила трошки моху, щоб вона пускала корінчики. Корінчиків ще немає. Ну, поки мій стоїть, все добре, тургор не втрачає. Як тільки побачу, що буде втрачати тургор, так прийдеться щось робити. Ну, вона зовсім без корінчиків. Ну і хочу вам теж показати, ось така у мене є реанімашечка. Теж тут такий ще довгий в неї пеньок, аж туди вниз йде. Це була, не помню вже теж, яка орхідейка. Теж вона пропала, можна сказати, но відродилася на дітка. І ось в неї є пару вже корінчиків її. Її треба буде ось так відсікти посюди. І нехай вона росте вже. Цей листочок ще сніметься. Ось цей один. Ну, нехай трошки відросте більший корінчик. Ми знімемо той листочок і ось так її відсічемо від тої такої макушки. Прям така вона вже чорна макушка. Не знаю, коли я маю цим зайнятися, але треба. Ось така теж діточка. Є корінчики вже. Старалась їх заправляти в ґрунт, щоб вони навчилися пити, і тоді ми її відсічемо, коли корінчики навчаться питки. Ось цей корінчик я його сюди поставила воздушний, бачу, що вона його звідси трошки, він пропав, ну сюди він живенький. Думаю, весною вона розкуклить ще трошки корінчики, і я її тоді відсічу. Нехай вона ще трошки повчиться питки. Ось так я заставляю туди, щоб навчилися корінчики питки, і підложую мох, підкладаю, щоб привчалася до вологи, і тоді можна буде відсікти. Бо якщо зараз її відсікти, то може таке статися, що ці корінчики усі пропадуть. Так що краще, нехай вона ще помучиться на цьому пеньочку, привикнуть корінчики до вологи, і тоді ми її відріжемо. І вже буде повноцінна рослинка рости. Теж не пам'ятаю, яка вона. Бачу, на листочках є такий фіолетовий відлив, значить щось або розове, або з фіолетовим щось, або в крапушку щось. Будемо дивитися вже, коли вона зацвіте. Ось такі в мене орхідейки, діточки, реанімашечки, малявочки, красоточки. Будемо далі дивитися, як вони будуть розвиватися. А в слідущому відео, напевно, що покажу вам орхідейки. Вже порозпускалося трошки квіточок, і покажу вам різницю між іскусственним освітленням і покажу вам різницю між освітленням просто без ламп. Яка різниця? Я для себе зробила вивод, висновок і покажу ще вам. Може, вам допоможе моє відео. Так що, щоб не пропустити, слідкуйте за моїми відео. Хорошого всім дня, гарного всім настрою, тихого дня, мирного дня і усього найкращого. Всім пока-пока!